Група «Прозорість та підзвітність», яка діє при Закарпатській ОВА, розробила методичні рекомендації для органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Пам'ятка містить корисну інформацію та роз'яснення щодо організації закупівель та недопущення мінімізації ризиків нанесення шкоди економічній безпеці при здійсненні закупівель товарів та послуг. Вона допоможе органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування з прийняттям управлінських рішень щодо аналізу та запобігання реальних і потенційних загроз національним інтересам у цій сфері. Вона містить в собі загальні рекомендації для здійснення замовників, основні ризики при здійсненні закупівель товарів, робіт та послуг. Також наведений перелік джерел та аналітичного інструментарію, який стане в нагоді учасникам цього процесу. Підготувати такі методичні рекомендації запропоновано на одному з засідань робочої групи, на якій були запрошені представники районних військових адміністрацій. Група, до складу якої входять представники обласної військової адміністрації, антимонопольного комітету та правоохоронних органів області, працює над поліпшенням прозорості у використанні бюджетних коштів, забезпеченням підзвітності в громадах. Важливо, щоб відповідальні посадові особи вживали необхідних заходів щодо усунення передумов неефективних витрат бюджету громад під час воєнного стану в Україні.